Всім привіт, друзі! Ви на каналі RoMaX Fishing і з вами Роман і Макс. І це рубрика «Риболовні фішки». Сьогодні ми хочемо вам розповісти і показати, як зварити ліквід Робин Ред в домашніх умовах. Цей ліквід ми вже випробували в минулому році, і він, і він показав класний результат. Навіть коли прикормка дешева або дорога прикормка, вона не працювала, при додаванні цього ліквіду риба активізовувалась і вона починала клювати. Вона дуже добре себе зарекомендувала, і при відсутності, повній відсутності кльову ми виловили велику кількість риби. Можете подивитися, ось такі рибини ми спіймали. Робин Ред складається з різних складових частин. Основою всього це є цукровий сироп і додавання приправ. А які приправи і в якій кількості додавати, ми зараз вам покажемо. Для приготування класичного ліквіду нам необхідно буде літр води, кілограм цукру, червоний перець, гострий, паприка, але не копчена, сода, лимонна кислота. Але сьогодні ми будемо готувати Робин Ред ще з додаванням часнику, сухого часнику. Наливаємо в кастрюльку один літр води, в даному випадку ми вже відміряли водичку, і вливаємо в кастрюльку. Нам необхідно зараз воду закип'ятити на максимальній температурі. В холодну воду ми додаємо кілограм цукру. Та щоб наш цукор не пригорів, ми його перемішуємо. Ми перемішуємо цукор весь час, поки він повністю не розчиниться у воді. Далі, після того, як цукор розчиниться у воді, ми робимо температуру мінімальну, ну, щоб водичка у нас кипіла. Наш цукор практично повністю розчинився, але ще водичка не закипіла. Тому ми чекаємо, поки водичка наша закипить. Далі, слідуючий етап, ми додаємо лимонну кислоту, три чайні ложечки, не більше. Та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб ця суміш трошки покипіла.
Поки наша суміш кипить, ми розводимо у теплій воді дві ложки, чайної ложки соди і ретельно перемішуємо. Друзі, наша суміш покипіла п'ятнадцять хвилин, і зараз ми будемо додавати поступово соду у нашу водичку. Звертаю вашу увагу, не треба зразу виливати, тому що у вас все вильється і весь сироп у вас просто буде на плиті. Бачите, яка реакція йде? Зараз йде процес розщеплення фруктози на сахарозу, і оцей лимонний смак, присмак, який дає лимонна кислота, він просто щезне. Додаємо останні крапельки і залишаємо нашу суміш варитися ще десь п'ять хвилин, поки вся наша рідина не перестане бурляти, кипіти і не завершиться процес розщеплення. Наша суміш вже прокипіла п'ять хвилин, і зараз ми будемо додавати основні інгредієнти. Тобто базу ми вже зробили, так, це е, цукровий сироп, або його ще, як називають, інвертний сироп. А зараз ми будемо додавати паприку, червоний перець та чесник. На літр води ми додаємо п'ять чайних ложок з горкою паприки спочатку. Далі ми одразу засипаємо також п'ять чайних ложок червоного гострого перцю. Додаємо три чайні ложки чесничку сухого. І зараз ретельно перемішуємо і даємо ще нашій суміші покипіти на маленькому вогні. Ми трошки убавимо. Десь отак от. О, якраз потрібна температура кипіння. Даємо покипіти ще десь хвилин п'ять. Робін Ред також можли-, можна робити без додавання часнику. Просто класичний робин ред з червоного гострого перцю та паприки. Але в нашому випадку робин ред, який був з чесником, він краще працював та приваблював рибу. Ну, більш приваблював карася, а класичний рецепт робін реда приваблював білу рибу. Наша суміш приготувалася, вона прокипіла п'ять хвилин, стала однорідною масою. Ви можете побачити, у нас немає ніяких комочків, вся при-, всі приправи, всі інгредієнти у нас розчинилися, тому ми вимикаємо нашу пічку і вимикаємо нагрів і накриваємо кришкою, це дуже важливо.
Накриваємо кришкою і даємо суміш охолонути десь до кімнатної температури. Цю суміш можна зберігати в холодильнику до шести місяців. Друзі, сьогодні ми з вами поділилися унікальним рецептом приготування Робін Реда в домашніх умовах. Ще раз повторюю, ми вже на власному прикладі протестили даний ліквід. Він працює, на нього ловиться гарна рибка, карасики. Ми також зловили багато коропа на цей ліквід. Навіть коли в нас був повністю відсутній кльов, не працювала жодна там приманка або суміш. При додаванні цього ліквіду рибка активізується буквально через десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть в коментарях, якими ви ліквідами користуєтесь, і не забувайте підписуватися.